Так, відповідь: Національна служба здоров'я України, НСЗУ, хто не знає, компанія, фірма приватного права, яка створена на нашій землі у 2018 році з метою власного прибутку та власного збагачення. Явно не для блага народу, а для власного збагачення, повторюю. Занесена до Єдиного державного реєстру підприємств організацій України. Відповідь з приводу декларації про надання первинної медичної допомоги і її обов'язковості. Принагідно інформуємо, що отримати безперервну та безоплатну первинну медичну допомогу при перебуванні у невідкладному стані у державних і комунальних закладах охорони здоров'я, а також звернутися за отриманням вторинної спеціалізованої медичної допомоги в амбулаторних умовах до лікаря-гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра, фтизіатра та в інших випадках, передбачених законодавством, ви можете без подання декларації. Крапка. А законодавством республіки закріплено і гарантовано народу безоплатна невідкладна медична допомога. І не тільки невідкладна, а взагалі медична допомога людині гарантована Конституцією, основним законом на нашій землі. Так, давайте в тонкощі не будемо впадати. Згідно документів, нормативно-правових актів, лікарні є загальнонародним добром. І згідно Конституції, кожна людина має право на медичну допомогу. Скажіть, будь ласка, чому зараз у лікарнях вимагають реєструватися і зливати конфіденційну інформацію кожну людину через програму Helsi, яка зареєстрована навіть не в Україні, і тим самим збираючи конфіденційну інформацію? Хоча в Конституції тій же прописано, що збирання, зберігання конфіденційної інформації заборонено законом. Так, якщо ви зрозуміли, то так.
Я зрозуміла ваше питання і маю на нього відповідь. Є програма медичних гарантій, де прописані умови отримання безоплатної послуги.
Правильно, Послуги, але народ має право конституційне на медичну допомогу. Не плутайте.
Якщо у людини нема декларації, їй не відмовляють в наданні невідкладної медичної допомоги і планової також. Декларація не є обов'язковим для надання медичної допомоги. Ви приходите і записуєтеся через реєстратуру. Не хочете використовувати ресурс Helsi.me, тому що це дуже зручно і багато хто користується. Можете записатися, не маючи декларації, на прийом через реєстратуру за номером
Не маючи декларації, кожен має записати вас в реєстратурі на прийом до лікаря.
Вона не є обов'язковою.
Немає Декларації, ви йдете до сімейного лікаря.
Якщо нема декларації, то нема сімейного лікаря.
Ви є, ви можете звернутися за своїм місцем проживання до любого сімейного лікаря, який вільний на прийомі.
До будь-якого терапевта, так?
Терапевтів зараз немає. Первинка – це сімейні лікарі.
Це є сімейні лікарі, це в минулому були терапевти, і вони зобов'язані надати допомогу, так?
Декларації зараз це не є обов'язковою вимогою. Ви йдете і записуєтесь до любого вільного сімейного лікаря і отримуєте направлення на вторинку, на консультацію.
Це ви у нас хто ще раз скажіть, будь ласка?
Я начальник управління охорони здоров'я Департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради, заступник директора департаменту.
Дуже вам дякую, це дуже важлива інформація для людей.
Не вимикайте, дивіться, група «Київстар» належить фондових біржах. Бачите, Нью-Йорк, Амстердам. А ця інформаційна система належить «Київстару».
Яка? Хелсі?
Хелсі, так.
Хелсі.
Слухайте, ви не зрозумієте, що таке інформаційна система.
Ні, я дуже добре розумію.
Медична інформаційна система – це просто шлях занесення інформації. А я говорила про електронну систему охорони здоров'я.
З серпня 22 року вона належить компанії «Київстар», а «Київстар» зареєстрована в Амстердамі і в Нью-Йорку.
Хелсі. Ну так, це збирання конфіденційної інформації нашого народу, це правда. Вони зберігають і туди підтягуються через сімейного лікаря всі діагнози про людину.
Але ж я зайшов в Вікіпедію, дивіться, «Київстар», Хелсі належить «Київстару», а «Київстар», в свою чергу, компанія Нью-Йорк і Амстердам.
І вони її перепродують. Тобто сьогодні одному, завтра другому, і всі будуть мати оту конфіденційну інформацію у своєму розпорядженні і продавати кому заманеться.
Просто людина не все Звичайно.
Всі дані. Дуже гарна відповідь така, що без декларації про надання первинної медичної допомоги через реєстратуру ви можете звертатись до будь-якого лікаря для надання первинної медичної допомоги і вторинної, і вам її зобов'язані надати. Тільки що сказала людина, яка є спеціалістом у цій галузі.